Вітаємо наших улюблених викладачів, чудових людей, які присвятили свою роботу, все своє життя, подарували нам не тільки знання, а й свою любов. Ваша робота – це не просто праця, це справжнісіньке покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі. Дякуємо вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і велике терпіння. Бажаємо вам щастя і здоров'я, незгасного запалу і пристрасті у вашій роботі, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління.
Найщиріше поздоровлення з Днем викладача. Бажаємо натхнення, терпіння, щирих посмішок студентів. Нехай натхненно починається кожен новий день. Будьте здорові, дорогі викладачі, наставники, мудрі порадники. Спасибі за знання, досвід і душевне тепло.
Кожен успіх будь-якого з учнів буде гордістю вашого серця. Нехай кожен урок, даний вам, дарує дітям не тільки знання і вміння міркувати, але й віру в хороше, надію на краще, різнокольорові мрії та силу прагнення до них. Залишайтеся мудрими і добрими, обізнаними, цікавими і чудовими викладачами.
Дорогі викладачі, вітаємо вас з Днем Вчителя. Дякую вам за почесну працю, яку ви вклали в нас. Бажаю ентузіазму в роботі та щоб ви не втрачали майстерності.